Добрий день, everybody! Днями стали відомі цікаві деталі щодо нової Метро. Також з'явилась свіжа інформація про Resident Evil чотири Remake і STALKER два. Інформатори ігрової індустрії не спали, тому що, крім цього, було сказано немало слів про різні очікувані новинки, які ми з вами і обговоримо. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписатись на канал, якщо у нас вперше. Також можете підписатися на наш Діскорд і Телеграм, ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом. І поїхали розбиратися. Корпорація Embracer Group в останньому фінзвіті оголосила, що до тридцять першого березня наступного року буде випущено п'ять ігор за франшизою «Володар Кілець» від різних сторонніх студій. Дату виходу мого золотця в Lord of the Rings Gollum мають розкрити на березневій презентації Nacon. У свою чергу Return to Moria з'явиться навесні. Студія Starbreeze днями оголосила про співпрацю із продюсерською компанією Stockholm Syndrome. Метою є створення екранізації Payday, як вони кажуть, це буде або повнометражний фільм, або серіал. Також Starbreeze оголосила, що Payday три все ще має вийти цього року, і похвалили ентузіазм фанатів, оскільки гра зараз піднялась у списку найбажаніших ігор Steam на шістнадцяте місце. Насамкінець вони розповіли, що продовжують працювати над новою грою за власним ай пі. Київська студія Frogwares оголосила, що реліз Sherlock Holmes The Awakened відбудеться не у березні, як заплановано спочатку. На жаль, наразі реліз прийшлось перенести у зв'язку з блекаутами, які викликали затримки в розробці на фінальному етапі. А ще Frogwares в черговий раз привертає увагу західних гравців та ЗМІ до подій російсько-української війни останнім своїм відео. У тому ж відео можна побачити і нові геймплейні кадри. Тепер ремейк The Awakened очікується не раніше квітня. Embracer Group в тому ж фінзвіті поділилися планами щодо випуску нових ігор від студій Crystal Dynamics та Eidos Montreal. Прямо зараз сімнадцять ігор перебувають у повноцінній розробці, дев'ять з них на стадії препродакшену, а п'ять на стадії концепту. Однією з них є перезавантаження Perfect Dark від The Initiative та Crystal Dynamics, роботу над якою фінансують майки. Крім того, ще Crystal Dynamics працює над продовженням Tomb Raider на п'ятому Unreal. Видавцем стане Amazon, а сюжет гри, як відомо, розповість про Лару Крофт з перезапуску тринадцятого року, яка подорослішала. Крім того, Eidos Montreal працює над новою мега очікуваною частиною Deus Ex. Вона, на жаль, поки що знаходиться на ранньому етапі розробки. При цьому у Embracer губа не дурна, тому вона хоче реалізувати щонайменше два мільйони копій кожної гри.
DICE оголосила дату початку четвертого сезону Eleventh Hour для Battlefield дві тисячі сорок два. Старт запланований на двадцять восьме лютого. Отже, сезон додасть у батлу фахівця Камілу Бласко. Вона належить до класу розвідників. До речі, Каміла стане останнім фахівцем. Далі в шутер додаватимуть лише карти, зброю та батлпаси. Новий боєць має пасивний перк, який дозволяє сховатися від гаджетів, що реагують на рух, включаючи турель Бориса. Класовим гаджетом буде глушилка, що дозволяє, власне, заглушити певну зону на карті. У цій зоні не працюватимуть гаджети, які визначають місце знаходження гравців, а ракети не зможуть навестися на техніку. Також зона розкриває місце знаходження ворожих пристроїв. Крім персонажа, з'явиться нова невелика карта Flashpoint з орієнтацією на заруби на короткій дистанції. Географічно розташована локація в Південній Африці. З релізних карт перероблять Discarded. Це карта з розібраним суховантажем посередині. Також гравці отримають і кілька нових видів зброї, серед яких гвинтівка, пістолет-кулемет, кулемет та дробовик, який можна носити у другому слоті. Також до основного режиму мультиплеєра перенесуть дві пушки з Battlefield три. З техніки з'явиться новий Б Т Р C A V Brawler. Якщо чесно, то шутер вже зараз схожий на нормальну гру, але ще є куди розвиватися. Сподіваюсь, DICE не заб'ють на неї. Сайт I G N, як і обіцяв, поділився деталями Souls-like екшену Star Wars Jedi Survivor. На цей раз у них вийшов ролик, присвячений бойовці та різним стійкам зі світловим мечем Кела. По-перше, відразу можна помітити цікаву деталь. Розробники все ж таки додали можливість відрубувати частини тіла ворогам людям. Як вже давно відомо, в грі є п'ять бойових стійок, новими стали останні дві. Це меч у стилі Кайло Рена та варіант із мечем чи бластером. Три перші точно будуть знайомі фанатам Зоряних війн по першій грі. Один меч, двосторонній або по мечу в кожну руку. Причому всі варіанти бойових стійок мають власне дерево прокачки. Одночасно можна перемикатися між двома стилями бою. Як ми знаємо, Кел Кестіс став старшим, логічно, що його бойові навички теж прокачалися. Йому з самого початку проходження будуть доступні різні прийоми та три бойові стійки. Але це було б надто добре, якби кожна з них не мала мінусів. Якщо ви використовуєте два клинки, то вони дозволять атакувати швидше і використовувати деякі унікальні комбо, але в той же час Кел отримує більше демеджу. Щодо комбо, то деякі з них мають паузу між ударами, в момент якої можна скасувати анімацію атаки. Один меч – це найстандартніший варіант. Він хоч і простий, але менш швидкий, ніж якби ти використовував акімбо мечі. Якщо ж Келу доведеться битися одразу з великою кількістю ворогів, то йому допоможе меч з двома клинками, правда, атаки у нього досить повільні. Меч у стилі Кайло Рена найпотужніший зі всіх, але при цьому він найповільніший. Ну а якщо вам потрібно атакувати ворогів здалеку, то завжди виручить бластер, який ще не показували в геймплеї. Нагадаю, реліз відбудеться двадцять восьмого Квітня для P S п'ять, Xbox Series та П К. Студія Round вісім показала свіжий геймплей свого готичного Souls-like екшену Lies of P. Нам знову показали атмосферний світ у сеттингу вікторіанського стімпанку та фрагменти битв Пінокіо з незвичайними противниками. Також можна побачити, як головний герой вирішує головоломки або досліджує локації міста Крат. Якоїсь миті механічна маріонетка зустрічається зі своїм творцем Джепетто, але обставини цієї зустрічі стануть відомі лише після релізу проекту. Щоправда, дати виходу досі немає. Польська студія, що складається з вихідців з C D P R, Flying Wild Hog та C I Games, анонсувала кіберпанк екшен, який носить назву Slavic Punk Old Timer. Сеттінг досить незвичайний, це ізометричний шутер у слов'янській антиутопії з гострим почуттям гумору та песимістичним поглядом на неоново-сірі відтінки. Як пишуть розробники, сюжетно гра розповість про Януса, приватного детектива з непростим минулим, який намагається розкрити справу, пов'язану з викраденим носієм інформації. Судячи з опису, йому доведеться боротися із власними внутрішніми демонами, міськими бандами та майже всемогутньою корпорацією, відповідальною за занепад цілого міста. Розробники ввели модульну систему прокачування зброї, завдяки їй битви будуть цікавішими. Крім основного сюжету, гра запропонує вирішення головоломок, дослідження міста, яке буде мати різноманітні локації та сайд-квести, а також елементи стелсу. Реліз гри відбудеться цього року на П К. Мені цей проект, до речі, нагадує The Ascent. Це теж досить крутий проект, який вартий уваги. Після негативних відгуків та критики малої кількості карт для мультиплеєра та взагалі невеликої кількості контенту у другому сезоні Call of Duty Modern Warfare два, Infinity Ward повідомила, що міжсезонна обнова додасть у шутер ще одну карту формату шість на шість, і це буде не ремейк карти зі старих частин. До речі, раніше вони планували випустити цю карту лише в рамках третього сезону. Як пише сайт P C Gamer, не всі фанати Modern Warfare два оцінили такий жест. Публіка скаржиться, що лише одна нова карта – це замало, а один із фанатів запропонував продовжувати тиснути на розробників, щоб не отримувати недоїдки із панського столу. Сайт Games Industry розповів про успіхи Hogwarts Legacy у цифрових магазинах. Так, продажі гри в Європі перевершили Elden Ring на п'ятдесят шість відсотків. Legacy показала найбільший старт у цифрі, якщо не брати до уваги конвейери типу FIFA та Колду, з часів виходу R D R два. Тому можна зробити висновки, що такі показники підтверджують інтерес геймерів до синглових ігор та великих брендів. І це підтверджує кількість модів, випущених за перший тиждень. Наприклад, команда ентузіастів Together Team, котра створила кооп-мод Skyrim Together, оголосила про роботу над аналогічним проектом для Hogwarts Legacy. Автори навіть опублікували відео з демонстрацією тестової збірки.
Модери розповіли сайту пі сі Gamer, що проект орієнтований на спільне проходження та рольовий відіграш. Поки що планується реалізувати кооп на вісім осіб, але зараз рання версія дуже примітивна і сповнена багів. Тим не менш, цей мод наочно показує, що модери не мають ніяких меж. Том Хендерсон написав у себе на сайті, посилаючись на надійні джерела, про взагалі будь-яку відсутність планів у Ubisoft щодо розробки The Division три, хоча він не заперечує, що вони можуть з'явитися колись пізніше. Видавець зосереджений на підтримці другої частини, хоча тямущої підтримки там по суті й немає, і розробці The Division Heartland від легендарної студії Red Storm, яка вийде навесні. У той же час розробники з Massive готуються до десятого сезону The Division два. Як повідомив сайт пі сі Gamer, в розмові з інвесторами фіндир Юбіків Фредерік Дюге згадав якусь дуже солідну покращену версію Skull and Bones, але поки що компанія не показала цю збірку гравцям. Типу, компанія залишилася задоволеною актуальною збіркою та проведеним у січні тестом, під час якого дивилися на покращену версію Skull and Bones. Деталі проекту, на жаль, не уточнюються. Також юбіки мовчать, які ж саме покращення були зроблені. Але фіндир наголосив, що вони збираються переконати публіку щодо гри і розповісти, яка вона хороша найближчого місяця. Але знаєте, після цього, що ми побачили, віриться на силу. Якщо ви думали, що там робиться з Hollow Knight Silksong і чому про неї нічого не чути, то у нас є добрі новини. Так от, повідомляю, полірування проєкту йде повним ходом. Тестувальники активно працюють із актуальною збіркою майбутньої Metroidvania. Team Cherry поділилася цією інфою у своєму Дискорді. Один із тестерів написав, що гра вийшла справді класною і вартою очікування. Мовляв, гра не розчарує. Незважаючи на такі гучні заяви, точними термінами виходу поділитися вони не готові і просять запастися терпінням. Я знаю, що багато хто чекає Starfield, але в цьому не зізнаються, можливо, через те, що до першої демонстрації публіка мала обґрунтовані претензії, тому Bethesda більше розповість про гру, однак новини доведеться почекати, тому що один із співробітників Bethesda зазначив, що компанія ще не готова поділитися новими подробицями тайтлу, розробники навіть поки не знають приблизну дату проведення презентації. У той же час журналіст Windows Central Джес Корден каже, що прем'єра Skyrim в космосі може відбутися в червні. При цьому є певна ймовірність невеликої затримки, проте вийти в будь-якому випадку вона має до кінця літа.
Крім того, наступного місяця, точніше двадцять другого березня, Epic Games проведе нову презентацію State of Unreal, в рамках якої розповість про нові можливості останньої версії свого рушія. У заході візьмуть участь розробники, які створюють свої ігри на базі Unreal Engine п'ять. Як ви пам'ятаєте, то у списку проєктів знаходяться такі очікувані новинки, як Gears шість, умовний The Witcher чотири, STALKER два, Black Myth, Wukong та інші. Тому варто очікувати нові геймплейні покази, цікаву технічну інформацію та інші подробиці нових ігор, які створюються на фундаменті п'ятого Unreal. Говорячи про Stalker, G S C у серії постів у Твіттері про Хабар оголосила про підвищення вартості одного з видань очікуваного шутера з відкритим світом Stalker два Серце Чорнобиля. Йдеться лише про найдорожче видання Ultimate, яке оцінювалося у триста сорок баксів. Як стало відомо, із двадцять першого лютого вартість видання Ultimate зросте до трьохсот вісімдесяти долярів або євросів. При цьому інші видання не подорожчають взагалі. Підвищення ціни G S C пояснює прагненням зберегти якість колекційних предметів на високому рівні. Тим, хто вже зробив попереднє замовлення в минулому, оплачувати різницю не потрібно, що непогано. Заодно був показаний короткий відос із фігуркою сталкера з набору. Деталізація, зважаючи на все, буде на високому рівні. Водночас автори нагадали про вміст видання, куди окрім фігурки сталкера з артефактом у руках входять бонуси інших версій: стілбук із спеціальним артом, карта зони, лампа, рюкзак та мультитул. Коротше кажучи, практичне сталкерське спорядження. Днями керівники розробки Resident Evil чотири Remake відповіли на запитання журналу Game Informer. Почнемо зі змін у локаціях. Так, можливо, ви й побачите знайомі вулички і будівлі, але основна територія чумного селища була значно перероблена і, що логічно, розширена. Якщо згадати level design попередніх ремейків, то на нас чекають більше будинків із детальними пропрацьованими інтер'єрами, в які можна зайти і дослідити. Бестіарій села залишився тим же, що й раніше. Будуть як заражені Ганадою шалені бойовики з мініганами, жуки, бензопильники, гарадори та регенератори. Всі на місці. Їхні здібності також залишаться, як і в оригіналі, зате дизайн їхнього зовнішнього вигляду разюче зміниться. Варто зауважити, що у прев'ю версії світився новий ворог людина з гаком, але його видалили в підсумку з релізної версії. Так, вороги змінилися лише з точки зору дизайну, натомість ключові персонажі зазнали більше разючих змін. Краузер у ремейку отримує більш значну роль, так само як і Ада Вонг. При цьому Краузера покращили, і він тепер набагато смертоносніший, ніж в оригіналі. І не обмежиться парою Q T E і одним босфайтом. Свою роль зіграє пілот гвинтокрила Майк. Ну, знаєте, Майк.
Було б дивно, аби гра обійшлася без приємних технічних покращень і різних дрібниць, які чекають нас прямо на релізі, як, наприклад, фоторежим та повна підтримка фішок геймпада DualSense, а ще гравців порадує нова гра плюс. Однак розробники стверджують, що у грі взагалі не буде режиму від першої особи, крім того, з ремейку зникнуть Q T E, але не повністю, основні все ж таки залишаться. Про це розробники сказали після того, як гравці почали бити на сполох. Крім того, як спливло із опису, делюкс видання ремейку гри може включати додаткові предмети, які неможливо буде розблокувати в базовій версії. Йдеться про карту скарбів, яка дозволить гравцям у процесі проходження знаходити додаткові скарби для їх подальшого продажу торговцю. Так, скарби можна буде знайти і без неї, проте далі в описі спливає, що карта також додає додаткові скарби, які відсутні у стандартних виданнях, що є плювком в обличчя. Крім донацієвої карти, дорожче видання запропонує й інші бонуси, типу двох видів зброї, костюмів для головних героїв та альтернативної версії саундтреку. Надійний інсайдер Том Хендерсон у себе на сайті Insider Gaming, посилаючись на свої джерела, поділився закулісними подробицями розробки нової частини постапокаліптичних шутерів «Метро» від української студії фор ей Games. Журналіст зазначив, що нова «Метро» перебуває у активній фазі розробки та повністю в грабельному стані. На даний момент створення просунулося досить далеко і вступає у фінальну стадію. Проект уже можна пройти від початку до кінця і при цьому навіть не зустріти критичних багів. Так, умовна Метро чотири стане продовженням Метро Exodus. Деталей сюжету мало, проте інсайдер дізнався, що історія починається зі сну, після якого головний герой прокидається на базі Ордену Спарти. З точки зору механіки і геймплею, нова гра дотримуватиметься надійної формули серії Метро: якісний ганплей, крафтинг, стелс, збір ресурсів та інше. А я нагадаю, що недавно фор ей Games розповіла, що гра змінюється на краще і торкнеться таких тем, як війна, конфлікти, влада, політика, тиранія та репресія. І розповість, зокрема, про війну в Україні. Як це буде реалізовано в підсумку, поки що не зовсім зрозуміло, тому чекаємо перших подробиць від авторів гри. Як було відомо, для нової гри студія повністю перелопатила свій рушій, додавши до нього ер те промені та фундамент для мультиплеєра. Такі деталі свідчать про те, що гра може бути представлена вже цього року, з орієнтовним вікном релізу в дві тисячі двадцять четвертому. Ви ж теж з нетерпінням чекаєте на продовження Метро. Судячи з усього, скоро потрібно буде застрибувати на hype train. Зате не потрібно застрибувати на hype train, щоб просто написати коментар і обговорити новини. Тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.